Виконуємо номер 664 із підручника «Геометрія 7» та номер 47.8 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Накресліть кут градусної міри 110 градусів. За допомогою циркуля, косинця і транспортира впишіть у нього коло довільного радіуса. Тобто побудуйте коло, яке дотикається до сторін даного кута. Приступаємо до виконання. Я за допомогою транспортира накреслила кут, градусна міра якого у нас 110 градусів. Кут АБЦ у нас 110 градусів. Тепер за допомогою транспортира проведу бісектрису даного кута. 110 ділимо на 2, отримаємо 55 градусів. Проводимо бісектрису. Я провела BL бісектрису. Отже, перше, що я зробила, це BL бісектриса кута Б. Тепер вибираю довільну точку на нашій, яка належить бісектрисі кута. О, довільна точка бісектриси кута. І провожу перпендикуляри до сторін нашого кута уже за допомогою косинця. Я провела перпендикуляр за допомогою косинця, приклала його і провела. І тепер запишемо, що це у нас точка була О, ОФ, перпендикулярно до БЦ і ОЛ перпендикулярно до АБ. А тепер беру циркуль, ніжку циркуля ставлю в точку О, радіус нашого кола дорівнює ОЛ або ОФ. І проводимо коло. Я вписала в коло довільного радіуса у наш кут, градусна міра якого 110 градусів. Іншими словами, побудувала коло, яке дотикається сторін нашого кута. Номер 664 із підручника «Геометрія 7» та номер 47.8 із підручника «Математика 7» виконано. І допишемо тут коло, будуємо центр, бо забули дописати, радіус ОЛ.
А от тепер уже завдання виконано.